триста двадцять номерів у селі. Йде по черзі, хата за хатою, номер за номером, то відпрацюють у місяць, наприклад, треба відпрацювати п'ять-шість днів тут. Матеріали збирали, то вже зараз з десятого липня дванадцятого року підготовка матеріалу йшла. Офіційно за, лічно за гроші. Ну і як збірка йшла грошей від населення. Допомагали і другі села, ну, теж в кругу села, які є.
Всього району.
Фінанси маємо, а в дальнішому треба якісь допомоги. Так як ви журналіст, от просимо підключити ще якусь других, ото, щоб бо не буде
Перебивки чи?
Відкликнулись на те, щоб там, на те, щоб це.
активно. Активно. Так, бо то всі хочуть церкву, всі віруючі.
То одна церква в селі.
Одна, одна. Ну, нині розчали, думаємо до, завершити,
Накрити цього року, так.
накрити оцю руку.
А скільки парафіян є в селі? В селі? Чи не знаєте так приблизно?
Житель, жителів тисячу п'ятсот, так, тисячу двісті.
Мгм.